Виявлятимуть онкологію з подальшою діагностикою та лікуванням. У Подільському регіональному центрі онкології з'явився апарат магнітно-резонансної томографії потужністю півтора Тесла. Ем ер те-обстеження дозволяє з високою точністю виявляти пухлинні процеси, визначати їхню локалізацію та розміри, що необхідно для ранньої діагностики раку. Також у закладі з'явився ще один ка те-сканер, що збільшило діагностичну спроможність центру вдвічі.
ка те і ем ер те – це взаємодоповнюючі методи. Пацієнти, наприклад, з обстеженням малого тазу жінки, молочна залоза, малий таз чоловіки, кишківник е, чоловіки і жінки, печінка, селезінка, середостіння і головний мозок. Вони потребують ем ер те. Але разом із тим всі ці пацієнти для оцінки ефективності лікування потребують комп'ютерної томографії. Тому, ну, вибачте, при вході вони мають пройти всі ем ер те і всі ка те, потім контроль тільки ка те.
Другий апарат комп'ютерної томографії допоможе значно зменшити черги на діагностику, адже за наявності одного діагностичного пристрою в черзі на процедуру очікували понад дві тисячі пацієнтів впродовж близько чотирьох місяців.
На сьогоднішній день у нас на обліку взагалі знаходиться п'ятдесят п'ять тисяч пацієнтів. Потребують комп'ютерної томографії і, ну, взагалі методів радіологічного обстеження більше дев'яти з половиною тисяч пацієнтів. Ми на сьогоднішній день за рахунок роботи в дві зміни зможемо залучати до тридцяти п'яти пацієнтів на ка те, одному, тридцять п'ять на другому і на початку біля двадцяти пацієнтів на магнітно-резонансному томографі.
За умов співпраці Подільського онкоцентру з ен ес зе у, ем ер те та ка те-діагностику пацієнти зможуть пройти безкоштовно за наявності направлення від сімейного лікаря чи онколога.
Наявність таких можливостей технічних по діагностиці і обстеженню напряму залежить чи впливає на хід лікування, на результати лікування. Для нас найважливіше, щоб люди, які приходять в медичний заклад, щоб вони одужували. Тут напряму у взаємодії з Національною службою здоров'я відбувається оплата для закладу, і наші пацієнти отримують безкоштовні послуги, що на обстеження ем ер те, що на ка те. І це дуже важливо.
Онкоцентр став першим комунальним медзакладом області, де пацієнти можуть пройти магнітно-резонансну томографію безкоштовно. Вже у перший місяць роботи заплановано обстежити щонайменше двісті п'ятдесят пацієнтів. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.